Доброго дня. Анатолій на зв'язку. Є така Славута в продажі. Дядь Коля, вона закрита?
Я не знаю.
А, не закрита. Люксова, ух ти, як жарко. Люксова і, наскільки я знаю, тут 1300 двигун. Ось така славутка. І з фаркопчиком. Заїхав я до товариша свого, який займається карданними валами. До речі, зараз я не буду виключати, то що, ну, я ж кажу, або телефон, або я такий. Зараз пошли подивимось. Може, кому що надо. Може, кому що надо. Я думаю, там є і пересилка, є все. О, ось. Робить такий карданчик. Миколаївич, я тобі рекламу роблю. Не питав, не питав, да.
Яку ти рекламу, як ти лодку?
Так, тихо, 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 бо ми в цьому. Ось, в його станочки такі є. І ти ж з Новою поштою працюєш? Да, з Новою поштою працює. Можете переслати там. Я напишу під відео телефон Миколайовича. Та тут покажу, що, бо подумають, там якийсь цей. Поняв? Якийсь там, блядь, купив один станок. Ну, на цьому все, до побачення.